Татті!
Лілі, ваше замовлення прибуло.
Ура! Ура! Мої магічні фарби! Ура! Хм, що я можу намалювати? О, я знаю. О, яке миле, пухнасте. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лови! Малечко, ти голодний? На, тримай морквинку, вона дуже смачна. А хочеш, я намалюю ще одного кролика? Ага. Ля-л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 я. О, як це мило! Я намалюю більше кроликів. Ще одне вушко і... Уху! Ням-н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 ям. О, ні-ні-ні, не можна кидати, воно розіб'ється. Гарний кролик. Не їж цього!
Ням-ням-ням-ням.
Ні. О, ні, штори!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
О, ні, що ж мені тепер робити? Е... Чекай, не треба! Ой-ой-ой, що з ними робити? А? О, ні! Віддай мені, віддай!
Що ви усі робите? Допоможіть!
А? Дивись, Місіфу, дивні кролики їдять дерево. Гей, кролики, ці дерева не можна їсти.
А?
А? Татті, біжи, рятуйся! Заспокойся, Місіфу, я тебе врятую. Я маю обов'язково врятувати Місіфу. Але спочатку мені потрібно дізнатись, звідки вони всі вилізли. Ага, знайшла. Але що вони забули у Лілі вдома? Так, подивимось.
Допоможіть!
О, ні, вони полонили Лілі.
Наш король, наш король, наш король!
Довгі вуха, довгі вуха, довгі вуха. Запізно, вони його уже впіймали. Я маю зайти до будинка містера Монінга і знайти винахід, який мені допоможе.
Допоможіть! Допоможіть! Будь ласка!
Добре, добре, я мовчу.
Наш король, наш король, наш король!
Що я тут забув?
Вони думають, ви їхній король.
А, Місіфу, а ти що там робиш?
Мене впіймали.
Рюкзак підійде. Треба поспішити. Як добре! Вони вірять, що містер Монінг їхній король, а отже сконцентровані на ньому, тому я зможу врятувати Місіфу та Лілі. От і вирішення проблеми.
Я не хочу, я не голодний.
Їж, їж, їж!
Ні, ні.
Ні, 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 ні. Я врятую Місіфу за допомогою віддаленого пульта управління. Поїхали.
А? Татті! Дякую тобі величезне, Татті!
Ходімо, Місіфу, нам ще потрібно Лілі врятувати.
Добре.
Місіфу, ти їх відволікай, а я звільню Лілі.
А? Ні, ні, ні. Я не хочу, щоб мене знов піймали. Давай цього разу ти їх відволікатимеш, а я звільню Лілі.
Ну, добре, Місіфу, ховайся, а я піду всередину.
Добре.
Кролики, ви де? Татті, рятуй мене! Спробуйте мене впіймати. Місіфу, зараз! О, о, вони дуже швидкі. О, ні, вони мене спіймають. О, ні, треба повзти вище. Допоможіть хто-небудь!
Лілі, я прийшов тебе врятувати. Матір моя кішечка.
Це усе були кролики.
Ти вільна.
Оно ще один.
Треба його упіймати.
Я візьму коробочку для цього.
Тихесенько. А!
Упіймали!
От і все, Лілі.
Чудово, Місіфу! А тепер ми маємо врятувати Лілі.
Ми йдемо, Татті.
О, ні, вони будують вежу, щоб піднятися.
О, ні.
А!
Он вона, Лілі.
Татті, ми вже тут! Дякую, друзі.
Залазь на мітлу.
Лілі, звідки усі ці кролики взялися? Я просто намалювала чотири маленькі кролики, і один відібрав у мене фломастер, і потім намалював усіх інших. Уявляєш, як страшно?
І як ми збираємося вирішити цю проблему?
Ми просто маємо усіх їх стерти оцією магічною гумкою.
Ой-ой-ой-ой-ой. А де усі ці малюнки?
Он там, на стіні. Добре, друзі, давайте усіх стеремо. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
О, вони такі гарненькі.
Кицюні лапуні, скільки ж їх?
Я знаю, але вони такі милі.
І куди вони всі поділися? Ну, в принципі, все одно головне. Я нарешті вільний.
Ура! От і все. Але де той кролик у коробці, якого ми спіймали?
Дивіться, він їсть морквинку.
Кроличку, дай мені маркер. Дякую. Цього ми не стиратимемо. Я його залишу як домашнього улюбленця, бо він дуже, дуже милий.
Дуже милий. Ха-ха-ха-ха-ха.